Вітаю! Все, що нас не вбиває, робить сильнішими. Вочевидь, цей вислів якнайкраще підходить для опису життя Мотрони Хомівни Петрук. На долю цієї жінки випало чимало. Голодомор 33-го, розкуркулення батьків, війна, німецькі табори, служба сина в Афганістані. Перелік досить болючий, вона витримала все. Сьогодні ви будете вражені, познайомившись з цією жінкою. Вона і досі бадьора, енергійна, дотепна і дуже добра. У неї своя філософія життя і причини, чому Всевишній дає їй здоров'я та віку. Ходімо знайомитись ближче. Бабуся Мотря обіцяла поділитись.
Триш, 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 триш. І вони будуть їсти ще. Щас водички поналиваю. Дунь, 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 дунь. Донечка, дуня, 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 дуня. Йдіть сюди, йдіть, не бійтеся. Нате. Дунь, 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 дунь. Я живу, а як я буду лежати? А я тішуся, діти приїхали, я маю що дати, діти приїхали, я маю що дати. Та як же так?
Бабусі Мотрі 88 років. Хоча сама вона любить жартувати, що майже 90. У моєму віці, мовляв, вже закругляють. Втім, повірити в те, дивлячись на неї та спілкуючись, дуже важко. Зовсім не схилена до землі, енергійна, вона не лише дає раду собі, а й тримає господарство. Донедавна, крім індиків, курей та кролів, були ще й гуси.
55 років тримала гуси. Прошлий год порубала всі і все, бо дуже по ставках ходю. Та й діти вже стали сваритися. По ставках ходю, їх гоню, заходжу в ставок.
А ще в господарстві бабусі Мотрі є двійко котів.
Уже він 5 років у мене. Померли хазії його. І він тако їсти ж хоче, раз дала, другий раз підходив, а тепер він вже у мене спить того. Що, дочечко, що хороша, красавиця, моя умнічка, дуже розумна китичка. На столі ще не була. Нехай буде що на столі, вона на столі не була. Тепер на двір вона переночувала примерно в хаті, а тоді рано вийшла і бігом там собі шпортається. Дуже, дуже розумна китичка. Вона мені ще збитка не зробила.
За кицю Мотрона Хомівна дуже вже бідкається, а впевнена, Мурка проживе довше, ніж господиня. Тому, аби не спіткала її доля сусідського кота, вже домовилась про майбутнє хвостатої зі старшою донькою.
Як умру, та й думаю, де ж вона буде? Але Валя каже, не переживай, я її заберу, бо вона на дачі Валя.
То це на дачі там, а в квартиру. Але вона каже, я її буду рано виводити гуляти. Так що не переживай, каже, я її заберу. Я її заберу.
Цьогорічне спекотне літо відобразилось на маминому здоров'ї, непокоїться діти Мотрони Хомівни. Раніше, кажуть, була ще енергійнішою та жвавішою. Її, мовляв, і в 40-градусну спеку не втримати в хаті. Посадити, підгорнути, зібрати врожай з'їжджається вся дружня родина. Але ж і мати не лише разом з дітьми порається, а й коли нікого немає, полить бур'янці.
А як же?
А що робите?
Як? І сапаю. А як же? І от ось та і бурачки помагала. Все роблю, все роблю. Що треба, те я роблю. Як же це?
А не кажете,
Полю бур'ян же ж який буде, щоб не полоти. Я собі полю, я собі це тут спалювала, воно висохло. Я все роблю.
А ще Мотрона Хомівна вправна швачка. І нині за потреби строчить на машинці. Сама і нитку в голку засилить, причому без окулярів. Одних лишень ковдри скільки пошила. Спочатку онукам, згодом дітям, а далі односельці почали замовляти.
105 одіял я пошила всіх. І в Погребищах, і у Вінниці, і в Гайсині, і в Гранові. Скільки в Гранові багато є.
Доля навчила Мотрону Хомівну багатьом речам. На жаль, уроки ті були не для слабкодухих. Десятки разів її життя висіло на волосині, вона і нині дивується, як змогла все здолати. Зла ніколи ні на кого не тримала та завжди дивувалась людям, які шкодували за Радянським Союзом. Совєти по її долі пройшлись добряче. Їй виповнилось лише 5 років, як розпочався голодомор, і хоч була зовсім мала, моторошні спогади і досі не витерлись з пам'яті.
Вмирали люди, падали, їх звозили, кидали разом на підводу, а там яму викопували, та й хтось яму викопав для себе, то цих привезли та й всіх туди. Це так було.
Їхню родину від голодної смерті врятував батько. Маючи коней, єдиний в околиці транспортний засіб, він возив тих, хто вибирався до Києва за харчами, і вони ділилися з ним. А далі було розкуркулення. Бабуся й нині здригається, пригадуючи, як вправні комсомольці зачищали їхню оселю. Не пробачили батькові його відмову вступати до колгоспу.
10 десятин було поля. О. Та й він це ж робив, у нас була молотарка, ну, куркуль. Що там здавав, що там він давав, раз забрали, скількись там налогу, другий раз він виплачував. А тоді вже стільки дали, що вже не можна було що платити. Та й забрали і коні, і дві корови забрали, і цю молотарку забрали, ті комсомолки.
В шопі, в сараї. Кури половили в мішках, половили. А куди ви? От куди вони? До Сталіна? От куди вони його діли? Позабирали ці активісти. Забрали і все, я ж кажу, геть і часики, ходики у конюшні почепили. Корови ці забрали, кури забрали, город не дали, геть не дали, посіяли колгосп мішанку. З цього боку сусіда собі косить свої худобі, з цього боку, а в нас нема, забрали корови ж нема нічого, і города нема. Та й що робити?
Далі батька, як особливо небезпечного для радянської влади злочинця, заслали на 10 років до Магадану, і матір Мотрі залишилась без шматка землі, у голій хаті, сама із чотирма дітьми. Аби вижили, старших двоє відправила на навчання, найменшого пасти людську худобу, а Мотрю, їй тоді ледь виповнилось 11, відправила наймитувати до Києва. Дівчинка мала бавити двійко дітей та закуповувати з четвертої ранку продукти.
Я пішла в наймичці, та й там ходили, а тоді було 38-9 фінляндська війна. Було дуже трудно, скрізь очередя. Та я комнатка, і це цих двоє діточок, і їх двоє. Я в коридорі на саночках тако під стіною. Лип на часи, лип, ага, вже 5 часов треба вставати, йти. Та я йшла у ботах, тоді ж носків не було, штанів вже ж не було, так як це вже тепер. А це боти і в тому каблукові такі, той, дерев'яшка, і все, і босонич, і з неї пальтішко вперед, і в очередь. Там за хлібом, там бараболі, там молоко зайняла. Там примерно 20-та, там 10-та, чи там 15-та. Там узяла, прибігла за молоком, все. Моя очередь прийшла, вже мені не пускають. Завтра знов я встаю, щоб вони собі сплять.
Одного разу дитячий організм не витримав нелюдського навантаження, і 11-річна Мотря, вклавши хазяйську малечу спати на обід, задрімала й сама. Покарання було жорстоким.
Я дуже вхляла, заснула, а двері ж я закрила, а вона на обід прийшла та й стукає, а я не чую. То вона мене била здорово. Так била, що це я заснула. І діти ці заснули, і я заснула. Така я була якась зморена.
Трохи більше ніж за рік Мотря повернулась додому, у рідне село Гранів, до матері. І попри її протести пішла до школи. Тоді вчились не всі, а Мотря так хотіла.
У нас багато дня не були в школі, і мене мама не пускала. Але йшли діти, і я пішла, утекла. Дуже. Я дуже гарно вчилася. Було так, що задача така, не цифри, а задача. Там їде поїзд, тільки то тоді.
Логічно.
Ніхто не розв'язав, одна я на всенький клас. Я дуже запомнила, одна я розв'язала цю задачу.
Хотіла вчитися.
Так я вчитися. Але Сестра моя тільки це вчилася.
Коли почалась війна, Мотрі ледь виповнилось 15. Мати, сподіваючись, що її не зачепить, ховала старшу сестру. Та юний вік не врятував молодшу від табору.
Забрали і повезли в товарняках туди, де це Перемишль, та й на заводі.
І знов важка праця. Витримували не всі дорослі, не те що підлітки. Аби не втратити хоч і таку робочу силу, дівчинку перевели працювати до польського фермера.
Із заводу нас вже відібрали, бо вже геть падали, багато дуже вмирало, падали геть, та й нас сюди. Та й тут уже бараболю варили ж ці такі чани для свиней, та й ми вже їли цю бараболю, пшеницю молотили та й натерли, чи там взяли, якщо не намолочено, то брали цю пшеницю у кармани та й варили, їли. Ми вже жили, ми вже їли.
Чужина є чужина. Туга за рідним домом зрештою спонукала дівчинку наважитись на втечу, підмовила ще трьох українок. Тікали вночі, топилися і замерзали, але, як з'ясувалось, найбільша небезпека чекала втікачок в рідній Україні.
Вже тут около Львова. Так гарно пригласила жіночка нас до хати, дала нам їсточки, якоїсь супу, постелила нам соломки, ми лягли вже спати. Лягли ввечері вже спочиваємо, а заходить чотири поліцаї з автоматами. Нас чотири, їх чотири. Та й рано нас на сані і до Львова. Їдемо, написано «Літучий лагер», отаких це. То місяць нас били.
Наступним місцем, куди з дівчатами відправили Мотрю, було німецьке містечко Кала.
Були ми в лагері, колючий лагер, а лагері, а як нас ведуть четверо, чотири ряди, чотири. О, ідуть із цього боку поліцай, з цього боку на завод.
Пережити Мотроні Хомівні довелось чимало. Але саме роки, проведені в німецькому таборі, вона і через десятки років згадує як найважчі.
Били, а їсти що давали? На кухні для себе, на кухня десь. Та там ці головки качани, там ці листя, та й нам це варили, та й все, якусь брукву, якесь цього, та й все, та й які ми були. Та тільки шкурка, кісточки були. Тільки тако дивишся, місяць світить, це ж він світить, мама його бачить.
Плакали все, сонце світить, це ж мама бачить. Ну я дуже пам'ятаю, що я на місяць, що це ж місяць, а мама ж його бачить цей місяць. Да?
Її разом з іншими бранцями звільнили навесні 45-го американці. Той день назавжди вкарбувався в її пам'ять.
Скидають нам ящики, консерви, хліба. Американці освободили і нам це скидали. А тоді через скільки це врем'я нас передали русським. Та й це було весною. Та й деяких нас та й лишили, лишили, лишили. Я ще півроку була там у воїнській часті. Я ж кажу, сіно, а тоді зерно коло машини молотили, зерно для воїнської часті, коні, то що все ж це треба. Аж в восени додому усіх, та я вже приїхала до Вінниці,
Додому Мотря повернулась в одній свиті та боса. Навіть чоботи по дорозі вкрала, коли знесилена на якусь мить задрімала. В рідному Гранові дівчина пішла працювати на поле. Згодом шукала кращої долі на Кавказі, але зрештою знов повернулась додому. 1950-го вперше вийшла заміж. Роботящу та вправну дівчину пригледів для свого сина батько майбутнього чоловіка. Та цей шлюб виявився нетривалим.
то я 3 місяці пожила, і я його покинула. Скупий був. Молока сусідці бідній дала, корова була, пляшку, він сварився нашу. Тако, та я тако раз, другий раз, та я покинула, та й пішла додому.
Від першого чоловіка Мотря пішла вагітною, не побоялась ні труднощів, ні людських розмов. Пішла, каже, бо не хотіла і не могла з ним бути. Через 4 роки вона зустріла свого Андрія. То, каже, було кохання безумовне і справжнє.
Залицявся чоловічина, я з дитиною, розвідниця, і чухняпився, та й все, і він мені понравився. Ну, нравився він мені, ну да, я його полюбила, а як же, а як же? Такий добрий і такий якийсь він не п'є, не курить, такий він, і п'яного я його не бачила ніде, такий тако десь на весіллях, десь щось танцювали, тако, і я не замічала за ним нічого такого, бо це та й, бо були, боже мій, скільки було цих хлопців. Байдуже, я не гарна, але були.
Стосунки батьків і нині за взірець у родинах дітей. Кожен і сьогодні пам'ятає щось своє.
Батько був такий більш запальний, а мама завжди погашала, і от вона завжди от мудрость її, напевно. Вона ніколи не підняла там голос до чоловіка, завжди з повагою. І в нас якби ну, і повага до батька, і до мами.
Фактично вони що, з батьком <clears throat> Заботили за нас. Освіту нам дали, все дали.
Із чоловіком Андрієм ми все, розповідає Мотрона Хомівна, ділили навпіл. Разом було вдвічі легше. Бабуся і нині не може забути тих 1,5 роки, як чекала сина з Афганістану. Як день при дні молилась і благала Всевишнього вберегти її дитину. Тож біль сучасних матерів, чиї сини сьогодні в АТО, вона розуміє добре.
Я плакала, я тут читала псалтир за нього, я за всіх цих бійців. Я плакала і цілувала землю. А він лежав, Андрей, казав, як ти витримуєш? Він вже і задрімне, і все, а я ще, як я Бога просила. І він не ранений, і за півтора року прийшов додому. Молитви йому є. Так, мамина молитва. У морі дістає пісок, мамина молитва. І я від себе склала.
Крім трьох власних дітей, подружжя Петруків прихистило ще одну абсолютно чужу дівчину. Вже сама нині бабуся Олена Мар'янчук і досі пам'ятає, як приїхала за направленням до Гранова. І перший, хто її запросив до своєї хати і нагодував, була тітка Мотя.
Приходимо ми туди. Бабушка Мотя зразу питає мене, хто я і що я. Я їй все розказую. Вона наварює вареників з вишнями, садовить мене їсти і лягай ось на ліжко під теплою грубою, віддихай. Тоді тебе Валя, Ларисина старша сестра, заведе в контору. І так воно й вийшло, на роботу мене прийняли сюди. І від тих пір, це перше було квітня 69-го року, не було б такого дня, щоб я йшла попід хату, щоб я не зайшла туди. Вони стали мені як рідні, бабушка Мотя і її дядько Андрей. Бабушка Мотя – це добрейший душі чоловік.
Особливі стосунки склались у подружжя із зятями та невісткою. Зворушливі прояви турботи – в цьому наша мама, кажуть діти.
Поженились ми, нам було по 19, і мене свекруха прийняла. Ми з ним дружили ще в школі, в 10 класі, то він приходить на побачення і каже: ти знаєш, а мама вже тобі купила пухову хустку. Купила дівчатам по пуховій хустці, бо це колись дуже ж велике значення мала пухова хустка, і тобі теж вже купила. Я кажу, ти ж не знаєш, чи я буду з тобою, чи не з тобою. Ні, це тобі мама купила пухову хустку. Батьки. І цим словом все сказано. І такі батьки, до яких хочеться їхати. І батьки, які турбувалися про нас. Як я узнала, як вам сказати, як я вже в свекрухи тут ми жили, от я знала таку деталь, що вона для того, вони ж тримали хазяйство, вони тримали свиней, тримали поросята, коли ж для того, щоб вижити, треба було мати своє господарство. І вона ночувала для того, щоб Льоха не кусала цих поросят, то вона ночувала в жолобі, де корова, з коровою, і там вона, щоб ця Льоха не погризла цих поросят, бо буває таке. Вона спала там для того, щоб допомагати дітям.
У цій родині особливі зворушливі й трепетні стосунки. Не відчувши дитинства сама, Мотрона Хомівна так тепер тішиться своїми онучатами та правнуками, так любить дітей і з вдячністю приймає їхню турботу, і хоче і сьогодні допомагати їм. А вони, дорослі та дужі, так люблять її і поспішають до неї поділитись тим, що так щедро віддавала вона.
Мама, мама є. Як? Сама дорога людина.
От на Пасху завжди приїжджаємо, це да, на Різдво, це обов'язково, всі з'їжджаються.
Поки мати є, доти треба, я кажу, її відвідувати, і потім уже все. Зараз їй вже 88 років. То каже, і ми вже в роках, у нас діти вже дорослі. Але ми ще діти, ми ще діти. Мати не стане вже, ми вже не будемо діти.
Хочеться, щоб вона була здорова, щоб вона ще прожила, скільки її Бог назначив, щоб вона прожила, тому що от вона ой-ой, вже стільки років, вже помирати. Кажу, мам, проживи більше, внуки ростуть, правнуки ростуть.
Вже 8 років, як не стало її Андрія. Разом вони прожили більше півстоліття. Цей біль втрати, каже, вже не втамується ніколи.
Що я робила, ми ще градки, цибульку, часник, і він все тикав зо мною. Ніколи я все з ним. Ми все обоє на городі, все обоє, все, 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 ми вже на городі. І вже він не міг, вже в нього один був інсульт, але він лічився, трошки легше стало. Так ходив з паличкою. І я бараболю копала, а він з паличкою і збирає це бараболення. Кажу, Андрюш, а та й впав. Я його підіймаю. Таке хоче. Кажу, мені ж тяжко ж тебе підіймати. Я сама не. Ні, таке він хоче допомогти. Він так все время, бо ми разом все время робили. Та й нема. Та й тепер всього плакаю. Кажу, Андрюшка, я ж кожну ступеньку твою оплакую. Гараж це він сам зробив, оті постройки це ж він сам усе робив.
Її натруджені руки та ноги і нині не знають спочину. Байдикувати, дивитись телевізор, то, каже, не моє. Коли вже дуже втомиться надвечір, читає. Перевагу віддає літературі духовній. Майже щотижня відвідує церкву.
Перед святими іконами, окрім як за дітей та онуків, Мотрона Хомівна і досі молиться за двох німців. Вони там, у німецькому таборі, підгодовували її та ділились одягом.
Та й була, я знаю, жінка, і був дід єден, Макс звався, Макс, цей німець, вже йому було більше 60 років. Та й мені тако тихенько, та й щоб не бачили німці. Та й йшла, та й в газетці, та й кусочок цього хліба, з того, скибочку, але в них воно складене, щось там помащене. Та й те, і як Марта, і Марта, Макс і Марта, я за них молюся, які вони дорогі були. Та й вона, ця Марта, мені теж, а своїх дочок вдавала щось одітися, якісь кофточки, якісь да, ця приносила. Та й щоб німці ж не бачили, та я коло станка, і вона пройде, і та оглянеться, і тик. І так само цей Макс.
За що Господь посилає віку та здоров'я, Мотрона Хомівна замислювалась не раз. Можливо, каже, тому що ніколи не була скупою, завжди охоче ділилась останнім.
Я як була ще в Германії, як ми були в лагері, та я ходила, може, мене за те й Господь тримає. Тако в село ходила, та й щоб щось дали. Та й там дали якоїсь яєчка, а там мукички там дала стакана, те-те. Та як я принесла, та й нас скільки є в цьому бараці є. Та й ми по ложиці, чи по одній барабольці, на чару, водички, бо що ж. Та й там вона впарилася, та й тоді всі їли. Там чи гладки заколотили, та й всі. Та й а може мене Господь через це тримає, що я ділилася, я не ковтнула сама.
Що доведеться вдруге на віку переживати війну навіть в страшному сні, каже Мотрона Хомівна, не могла уявити. Вона і досі не втямить, чому воюють. Для миру ж, каже, так мало потрібно.
Щоб любити одне одного і щоб ділитися, оце я. Оце, щоб ділитися, ділитися і щоб любити одне одного.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Як на мене, в долі нашої героїні Мотрони Хомівни та України чимало спільного. Обом довелось чимало натерпітись. Голодомор, розкуркулення, війна. Обидві вистояли. Схожі вони навіть вдачею. Обоє сильні, невтомні, незламні, миролюбні. І труднощі не лише загартовують їх, а роблять ще добрішими та співчутливішими. Але найбільше в Мотроні Хомівні мене вразила її внутрішня шляхетність. Вона не пробачає, вона просто не ображається. Вона сприймає цей світ людей такими, як вони є. Побачимо за 2 тижні, як завжди, на нашому каналі.